Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Не секрет, що новітні червоні зелені комісари вже давно намагаються знищити самоврядування в Києві, пише політолог і блогерка Михайльниченко Анастасія, далі мовою оригіналу. Дії зе влади вже перейшли всі правові і етичні межі, про що говорив голова ка ем де а Віталій Кличко у Страсбурзі. На засіданні Ради Європи видання Deutsche Welle пише, що мер Києва звернувся до президента Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Марка Колоса з проханням надіслати моніторингову місію в Україну, щоб оцінили тиск центральної влади на місцеве самоврядування. Як наголошує видання, мер Києва напряму звинувачує голову ка ем ве а в спробі розбалансувати владу в Києві та фактично знищити місцеве самоврядування, з чим він раніше звертався до президента. Насправді сам же найвеличніший намагається знищити самоврядування і не тільки у Києві. Оце вже дістало. Кличко звернувся до Зеленського і заявив, що у Києві відбувається спроба розбалансувати владу та знищити місцеве самоврядування. Далі мовою оригіналу.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення. Чому? Поясню. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради К М Д А, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці. Зокрема, К М В А не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень.
У столиці є обраний мер, є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста. В той же час новий голова К М В А намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови К М Д А, міського голови, міської ради, районних адміністрацій. Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган, основними визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану, мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування, яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони, і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці. Заручниками цієї ситуації стають кияни. І я, як мер, якого вони обрали, продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці, покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії. Слава Україні!
В той же час пишуть, що саме Кличко першочергово бачить союз із ЗАЛУЖНИМ на майбутніх виборах. Раніше Кличко заявляв: сьогодні постає питання, чи існуватиме Україна чи ні, тому нерозумно займатися виборами і будувати якісь політичні плани, заявив мер Києва Віталій Кличко в середу в кулуарах Українського дому в Давосі на полях Всесвітнього економічного форуму. І тому нам потрібно вистояти, і це першочергове завдання для кожного. А ті політики, які займаються виборами, роблять дуже велику помилку, сказав Кличко журналістам на запитання, чи веде він підготовку до виборів. За його словами, метою російського президента Володимира Путіна залишається захопити всю Україну, не задовольняючись лише Донецьком, Луганськом і Кримом. На сьогоднішній день необхідна єдність усіх політичних сил, забути про прапори і об'єднуватися під одним прапором, жовто-блакитним, заявив мер Києва. Коментуючи інавгураційну промову Дональда Трампа на посаді президента С Ш А, Кличко зазначив, що був розчарований відсутністю в ній будь-якої згадки про Україну. Але тим не менш ми розуміємо, що від позиції американського президента, від позиції Сполучених Штатів залежить дуже багато чого, і сподіваємося, що перші наступні кроки його президентства будуть спрямовані на те, щоб зупинити російську агресію, зазначив мер української столиці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.